Всім привіт! Сьогодні у нас 14 червня. Приїхали з чоловіком після суток, а тут в нас отака красота. Самі лупилися, манюні, красуні. Такі голошийочки в нас. Тут ще ці курчатка лупляться. Зараз візьмемо ящичок і будемо їх вже забирати звідси. Забираємо зараз їх з інкубатора. Такі маленькі налупилися. Зараз поставимо їм лампочку, поставимо корма. Ще такі всі мокрі. Вже поставили їм лампочку 250-ку, щоб було тепленько, але нічим ящичок не накриваємо, щоб тут була хороша продуха. А ці самі перші курчатка, які вилупились, то вже дзьобають корма. Оце в нас тут така природа. Тут курчатка, каченята, всі гусенята випускають, і все тако ходить, просто собі в травички все пасеться. Красота. Садочок. Поставили їм лампочку 250-ку, але бачимо, що їм щось жарко. Вони так порозлягалися, дзьобики повідкривали. То тільки що взяли і перекрутили їм на 175-ку лампочку. І бачу, вони так гарно лежать, вигріваються, тут їм тепленько. Сонне царство. Красунчики. А це татусь наших курчаток, голошийок. Ось такий красунчик у нас. Прийшли на город. Зараз будемо сапати бурачки. Ми вже раз їх були проходили, другий раз чоловік прийшов мотигою між рядками, а тепер їх треба ще прорідити. Капусточка наша помаленьку росте, цього року без розсади своєї, тому що нічого не сіяла, а що посіяла, то не посходило. А то, що зійшло, то вдарили приморозки. Так, тут червоненький бурачок. І морквочку також треба прорвати, я її просапала, але треба її прорідити, бо вона дуже густенько посходила.
Тут у нас огірочки посходили. Також треба ще раз просапати. У нас прийшов дощик і всі бур'яни знову посходили. Горох такий паршивий. Та цього року все якесь не таке, як має бути. Це в нас тут кавунчики. Кавунчики посходили. Помідорки. Це ці помідори, що я висівала в коробочку 10 квітня. Якісь пропали, якісь взялася чорна ножка і прямо попадали взагалі біля землі. Кукурузку ще треба прорідити. Куча роботи. Цибуля з чесничком. І стрілки треба пообривати і пообломувати на часникові стрілки також. А яка краса. Все, стаємо зараз до роботи.
Ось так важко люди працюють в селі для того, щоб мати все своє. Бурячки ми вже пройшли, просапали, прорідили їх, бо вони були дуже густі. Йду зараз буду тушити капусточку на обід. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.